Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Fiat Grande Punto. Автомобіль у нас у білому кольорі в хетчбеці дві тисячі дванадцятого року випуску з один і чотири бензиновим двигуном. Всередині нас зустрічає темний текстильний салон, передні електросклопідйомники, електрорегулювання. сімдесят шість тисяч пробігу у нас в автомобілі, протитуманні фари у нас тут присутні, сидіння в хорошому збереженому та доглянутому стані. У нас тут п'ятиступка механіка, класичний кондиціонер та магнітола. Позаду у нас весла, сидіння в також досить непоганому, хорошому стані. Е, невеличке, але досить містке багажне відділення, також присутня там полка. Автомобіль у нас купувався в офіційного дилера. Останню тисячу він пройшов глобальне Т О, відповідно замінили всі мастила, замінили ходову частину, Г Р М, повністю все обслужено і готово до експлуатації. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.